Вірно. Все і тут відразу, Ілюха. Кидай передню руку, не тримай неї. Кидай, кидай вперед. Кидай джеб, туди не сси. Не залишайся перед ним. Кидай, кидай. Живіт тут є. Не стой, Ілюха, швидше. Швидше, Ілюха, кидай ручки, не стой біля нього. Там, там передня, грузи неї, грузи. От туди, дай, ще. От туди, бачиш? Бачиш, як працює ручка передня? Кидай ручку, кажу, передню. Кидай руку передню. Лівий прямий, Ілюха, прямий. Лівий прямий, туди час. Частіше. Уйди, уйди, руки підніми. Ілюха, не треба розмінів, ножками працювати. Ножками ушов, ударив. Ушов, ушов. Чого ти стоїш перед ним? Да не роб... Розверни його, розверни. Ілюха, не треба розмінів, бля. Провали ножками. Передня, передня туди, грузи.
Илюха, рухайся ногами. Та не впирайся в нього, провалюй трошки. Провалюй ногами. Дергай ще. Все, дистанция, дергай. Ти туди провалюєш, підхоплюєш. Вот і вийшов. Не стоїш там, Илюш, дистанция. Передні ручки там. Все, ножки працюють. Передні ручки, защелки, дистанция твоя. Дергай сейчас. Хорошо. Ноги, ноги працюють, по сторонам порухайся трошки. Порухайся, не, не приймай в себе. Все, джеб туди викидуєш. Джеб, он таки замахується, викидуєш. Джеб туди. Все, і джеб туди. Раз, два. Ну и выход. Знову ножки працюють, Илья. Все, ножками провалюй трошки. Хорошо, вот так ногами працюєш, Илья. Попровали тут щось, порухайся, центр ринга займи. Центр займи. Хорошо. Все, качай корпусом тут, не можеш рухатися, качай.
Перехоплюй, да, вот і бий.
Стоп! Кидай ручку, грузи його. Ножками все. Ви, вдарив, вийшов, вдарив, вдарив, вийшов. Отак, на дистанції. Все на дистанції. Отак. Не залишайся.
Ножки працюють, дьорни.
Ілюха, не залишайся. Ножками. Підніми руки вище. Підняв руки. Підніми руки вище.
Льоха, не застивай тут. Отак, провалюєш і підхоплюєш.
Не влітай в нього, не влітай. Ножками, ножками все. О, дистанція передня там. Вище голову. Ілюха, ліва ручка там. Грузи джебом туди. Грузи джебом, кажу. Вот так, грузи, грузи ще. О, знов там вона. Знов ліва там. Грузи джебом. Ще грузи, кажу, не стой, не, не тримай неї. Здвоєний туди. Що ти стоїш перед ним? Що ти перед ним стоїш? Бе? Ножками, Ілля, ножками.
Ілюха, дьорни.
Ножки, Ілля! Ножками провалюй, не, лі- не лізь на нього. Ти можеш працювати ногами чи ні? Ножками провалювати. Ножками. Ножками. Раз, два. Там передній. Да не лізь на нього з дистанції. Раз, два вийшов. Тут. Да не стой перед ним, не стой. Передня туди. Грузи передньою. От там ще. Тепер живіт, голова. Живіт, голова піднявся. Живіт, голова, Ілля. Стоп. Все ножками. Грузи джебом туди.
Вот так, ногами дергай.
Вот на передній ручці там. Знову. Дьорни, дьорни. В сторону, Ілюха. Відразу в сторону. В сторону. Не стой тут, ти бачиш, біжить на тебе. Передня знов там. З ударом назад виходь. Ілюха. Та не лети за ним, не лети ножками, ножками. Ножками.
Снизу сбоку.
В сторону, Ілля. По прямій нельзя йти назад. Не залишайся. Удари вийшов, удари вийшов. В сторону. Ілюха ножками провалюй. Ножками.
Руки сбиваем.
Та не лети, не лети, з ногами підійди.
Стрель, финтуй, Назар, финтуй.
Через фінт, через фінт, живіт, голова.
Финтуй. Да снизу сбоку.
Розвертай, розвертай, Ілюх.
Грудь целься, живот, живот.
Розверни його.
Да назад не отступай, в сторону уходи. Назар, в сторону, за руку заходи.
Передня кидай.
Да смещайся, маятник.
Кидай ручку, дай. Ще.
Маятник.
Дьорни, дьорни перед атакою зараз.
Маятник. Ну финтуй и удар. Назар, финтуй. Финтуй. Снизу, снизу. Ну. Перекрылся удар. Перекрыл, еще, еще. Еще удар. Еще удар. Удар в живот. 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 Живот, голова. Вот еще живот. Живот, голова.
Стоп.